Hello, друзі, на каналі Даня Плей. Ми грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо знову в Brain a Steal Brainrot.
Да. У мене вкрали тільки що мем
За скільки?
за 5 мільйонів.
Ніфіга собі в тебе вкрали.
Ну то нічого, то фігня.
У мене теж покрали. Пам'ятаєш, ми з тобою грали нещодавно, і в мене теж покрали. Або два, або три їх забрали взагалі. Так, Даня, твоя база закрита, да?
Да, у мене тільки що була тут війна за Ріно, то старіна.
У.
Я не буду.
Я дивлюсь, не всі бази свої замикають.
То красти. Тут не грає.
М?
Ну тут не грає. Вже не всі забиті.
Ну, не всі. Ну, поки що в мене всі на місці, нікого більше не вкрали.
Та від...
А ні, одного немає. Знаєш, скільки в мене грошей?
Мене зараз та пофіг, скільки грошей у мене крадуть куки фанту, ліфанту, куки фанту. Є!
Не вкрали?
Да, мені...
Супер. У мене майже 6 мільйонів, Даня. 5,95 мільйонів. А що там у нас виходить хтось крутий чи ні?
Ні, блін, у мене є проблема, я не можу це зробити.
А що ти хотів зробити? Змінити?
Да.
Ну, поки тоді не роби цього.
Та я не можу вибрати, мені треба це.
О. У
О, ні. Лівнути треба на секундочку. Так, все.
мене дуже незручно, що в мене база знаходиться в самому кінці. І щоб когось піймати, треба бігти туди аж. Так.
Ну да, я не люблю тост.
Поки що ніхто не виходить, у мене там є одне місце вільне. Тому можна...
Кок.
Хтось тут б'ється.
Фанту. А мене там лупаш.
Так, 13 секунд.
Оце
То мало дуже. Ганстер вийшов, бачив в кепці такий прикольний.
гамстер.
Ха-ха.
Гамстер, футера, кримінал.
Так.
Та ви що?
Гострі картузи. Рейерні, всі йдуть рейерні. О, епік один. Хоч би якась легендарка.
Мене знову вкрали чого куки фанту ліфанту за 5 мільйонів.
Капець. Він ж дуже рідкісний, чи що?
6 мільйонів, то.
Капець. А це дуже погано, що вони так можуть все тирити собі забрати.
<laughs>
Піду подивлюся, що там в мене на базі, бо я ще нічого не купила. А могли когось іще. Да, ще одного. Та ні. Ні, не вкрали. На місці все. Добре.
А хто ж я його хочу купити? Чи ти перекупив?
Ну-ка, епік. Ух ти, непогано, слухай. 250 в секунду.
Не перекупляю. У мене грошей мало.
Це ти собі його забрав, да?
Да.
О, я оцього куплю крабіка. Так, а ну йди нафіг. О, ха-ха-ха. Слышиш, куди ти пішов? Це мені він потрібен. Капець, мене одного забрали. Чи я... А, ні, я просто не встигла його купити. Так, хто тут у нас іще є?
Що ти зробив? Що ти перекупив?
А хто перекупив тебе?
Грошей не хватає.
Капець. Цього можна ще купити епіка.
Я у тебе вкраду його.
Авокадіні <laughs> Гуфо. Ти вкрадеш мене?
Ні.
А, ти оцього вкрав. Пінгвініто. Даня, якщо купляти таких середніх, не дуже прям крутих, то вони їх ж не будуть тирити, вони їм не потрібні.
Так мені треба трарапіт ХТТ Сагура, а він дуже крутий.
А, угу.
Так що я і збираю круті брини.
У мене нема, в мене був цей ТТТ Сагур.
А він з'їсти.
Та я вже не пам'ятаю. Їх тут стільки, що всіх їх не запам'ятаєш. Цікаво, що там у доктора Зума відбувається. А де його?
Так я тут накупив трошки фігні.
А ось його база.
Так хто ж зробити для друзів?
О, зайшли.
Ось.
У нього одного тільки немає. Виходить.
Ну класно, коли мало, мало, мало. Ну, там за 3,5 мільйона.
Міфік є. А куди я його візьму?
Я його дуже хочу.
Та він мало дає міфік, да? Чи ні?
8 тисяч. А у тебе його перекупили.
А, Даня, гля.
А у мене гроші є хіба?
А, я офігею. Капець. Не вийшло в тебе забрати собі його?
А як я заберу, у мене навіть грошей нема. Нічого собі. Так. Блін, закрив. У нього є трала лелу трала тралала. Тралала, тралала. У нього є. Це дуже добре, я його може вкраду сьогодні.
Ти хочеш у нього вкрасти щось, да?
Да.
Ну, кради. Ладно, я потім йому дам палкою по башке.
У мене є 900. А я знаю з чим?
Піду я. Чим?
Ти.
А, в тебе вже рука є.
І ось.
А ось тунг-тунг сагур. Тобі не потрібен, Дань?
Це не він.
Та я розумію, але не потрібен він тобі. Гля, а цей столом кидається.
Мені треба ТТТ. Загорані тут.
Будьте здорові.
Так. Ну що, друзі, а ви, до речі, якщо також граєте цю гру і любите її, то обов'язково напишіть про це у коментарях.
7.
Глянь, міфік. І поставте свій лайк.
Він фарбить 17 тисяч, та ні, тобі хана.
Давай, давай, я намагаю.
Ма, перекупи, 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 будь ласка.
<gasps> Є, перекупила. Так, Даня.
Так я тебе глянь.
Він мене столом. <laughs> Доктор Зум, допоможи Даньку купити того чувака.
Глянь.
Де там доктор Зум? Бо ми самі не можемо.
Мам, купляй, купляй, швидше, швидше.
Є, купила чи ні?
Ні.
Ні, не купила. Блін.
Ну, який мене обкрадає завжди.
Капець, трендець. Ясно. Та він всіх тут обкрадає. Щось, і він один, і ми втрьох не можемо йому настукати.
А тут не можна вбити.
Ну, вбити ні, ну можна ж вдарити. В нього цей стіл. А в тебе нема стола, Дань, щоб кидати.
Є.
О.
Я його ще зараз Блін, я його хотів заморозити.
Кого?
Та того, що то того.
Давай я поки буду дивитися, може хтось іще піде такий прикольний.
Так.
Взагалі мені треба збігати на базу, подивитися, що в мене.
Так у мене. Він не знає, що з тим зробив, якого ми його взяли.
Що?
Знаєш що?
Що?
Просто продав. Просто продав.
Капець, нічого собі. Ясно.
Так.
Я тут гроші поки позбираю. Вони вже нафармили вони тут.
Ну що ж, у тебе база відкрилась.
Угу.
У мене теж, звісно.
Да, як їх мало всяких таких прикольних іде, да?
Мам, тут вони п'ятір частіше.
Ну, було б добре, якби так.
Так вони і є частіше і зараз. Зараз вони виходили раніше вони виходили раз десь в годину.
О, глянь, ця. Бамбіні. Ну, я її можу потім продати.
О, глянь. Є його заморозили.
Епік.
Я хочу в нього бджілки закинути. Я хочу бджілки.
Угу.
Де ти?
Це тут вже бійки пішли, да, всі?
Та не біси мене.
<laughs>
О, дякую. Дякую, що до бази.
Та-та-та-та-та, сахур.
І бити, да?
М? Как то?
Так хто ж вам ти його поки там бий, бий, чи секунд 50, коротше, за ним ганяйся і бий його.
О, епік ще один непоганий, Дань.
Та навіщо я хочу вкрасти всі годлі?
Тільки в мене нема цього.
Я хочу вкрасти тралал тралал за 10 мільйонів. Так, ви поки бийте його, бийте, бийте. Коли буде 2 секунди, я може вкраду тралал тралал.
Може.
Він мене тепнув.
Так, ну що, хто тут іще йде?
Сам другий.
Тріпіпі, тропіпі йде, чи як він там? Бонека.
Три пітропи, три пітропи, три пітропи.
Свиніна бомбардір. Так, а це хто? Епік ще один. Ну, цей не дуже такий.
Так, я хочу легендарку купити. 175 тисяч вона шла.
Угу.
Чому?
А мені треба трохи позбирати грошей.
Доктор Зум, у тебе база відкрилась. Ресет. Ресет. Вот так от нажимаєш. Понятно? Та-та-та-та-та-та-та. Вкрадеш.
О, ля, який дань. Класний.
А в мене грошей нема, у тебе теж.
Не вистачає? Та в мене не вистачає. Я думала, в тебе є гроші.
Він 20 мільйонів стоїть.
А, ну, в мене нема стільки. У мене тільки два.
А у мене 5.
Понятно. А тут ще он Даймонд йде.
О, балерина.
Ну, Даймонд такий. Що це за Даймонд, блін? Два всього.
Що я знаю, хто? І мені треба, доктор, не бий мене, я перекуплю,
<laughs> Це доктор Зум там <laughs> що виробляє? Навіщо ти Даню б'єш? Доктор Зум. <coughs> Ух ти, який гарний. Так. О, доктор Зум! Навіщо ти Даню б'єш? Чи ти не Даню? До кого він пішов? Даня, забирай його. <laughs> А, ля!
Не перекупляй!
Та я не перекупляю, я тебе захищала.
Я його вже по 700 тисяч перекупляю.
Коротше, пішла я пофармлю ще гроші, в мене все одно не вистачає 2000, 2 мільйони тільки. У мене, до речі, і купляти нема куди, у мене все зайнято.
Він до мене дійшов.
Дійшов?
Да, ось.
О, нарешті.
Ось.
Нарешті.
Він знає, по скільки фармою? По 46 тисяч мені.
Угу. А я зараз схожу до доктора Зума, можливо, я в нього щось вкраду. <laughs> Зараз подивимося, де в нього взагалі. У нього закрий! О! <laughs> Він мене вдарив. Ух, доктор Зум.
Доктор Зум, зробиш базу для других мені?
А, ні, він бач не хоче, <laughs> вкрав.
<laughs> Зробиш? Я не буду красти.
Ладно, ладно, не будемо ми красти. У мене все одно місця немає вже.
Доктор Зум, зараз я скажу, щоб ти вийшов. Реально.
Ну, Даня сьогодні купив хоч цього крутого, да?
Давай, доктор Зум, іди. Іди. <laughs> Зараз, зараз. Іди сюди. Я тебе хочу на бджолки. Я тебе хочу бджолками. Я хочу бджолку. Я зараз тебе багом. <laughs> На!
Так, давай, давай, давай заморозитись.
О, у доктора Зума відкрилась база.
Так, у мене зараз. Блін, у мене вкрали чого.
Не хвилюйтесь, я просто подивлюся, що тут.
У мене вкрали того крутого.
Та не збираюсь я нічого красти.
У мене крутого вкрали.
Якого? О, отого дорогого?
О, чого?
Нічого собі. Зрозуміло. Дуже шкода, що ти його втратив.
Доктор ж, мені твої не цікаві, у тебе
А як він називався, Дань?
Не пам'ятаю.
Зрозуміло. Ну що, друзі, дякую вам всім за перегляди. Ось так ми сьогодні пограли. Дуже шкода, що ми втратили Даніного класного, але будемо намагатися ще обов'язково ще когось купимо. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте!